Ювенальна поліція Дніпра звертається до батьків звернути особливу увагу на питання безпеки ваших дітей. Ми все частіше фіксуємо випадки, коли підлітки перебувають на небезпечних об'єктах, недобудовах, дахах будівель, залізничних коліях. Зазвичай це відбувається без відома батьків. Особливу увагу звертаємо на покинуту будівлю «Метеор». Це місце стало популярним серед підлітків як зона для так званих розваг, зйомок відео, екстремального контенту та зустрічах у компаніях. Такі дії можуть бути не просто небезпечними, а й незаконними. Нагадуємо, що за вчинення правопорушень відповідальність може загрожувати не тільки дітям, а й їхнім батькам. Звертаємось до підлітків. Ми розуміємо, що вам цікаво знімати відео для соцмереж, шукати екстрим чи нові враження. Але такі розваги небезпечні і точно не варті ризику. Також хочемо звернути увагу на так званий зачепінг – катання на дахах поїздів або спроби проникнення до колії. Це смертельно небезпечна діяльність. Шановні батьки, закликаємо вас, спілкуйтеся з дітьми, цікавтеся їхнім дозвіллям, контролюйте, де і з ким вони перебувають. Закликаємо вас до діалогу з дітьми, пояснюйте їм ризики, розповідайте про наслідки.